Так, друзі, всім привіт. По многочисленним просьбам <laughs> хочу зняти таке відео вам. От, як роблю пальпацію, як прощупую, на який день, от, і тому подібне. Значить, прощупується найкраще десь на другий тиждень кітності, тобто це десь 12-14 день. Тоді вже плоди вони такі чималі, як черешні, от, і вони гарно якби пальпуються, тому що на меншому строці не всі можуть відрізнити. Тому краще практикувати таке, звичайно, на старій провіреній самці, яка вже, скажімо так, або кітна, от ви впевнені, або вже якийсь близький термін лишається до родів, там за півтори неділі, за тиждень. Тоді вже вони плоди чуть довші такі, от, і ви зразу нащупаєте їх.
Так, значить, дивіться. Попробую вам показати на такій от кроличці. Дивіться, вона спарована 30.12, тобто на кінець року. От, сьогодні вже там рахуйте термін
23-й день, 24-й от їй. Ну, це вже за великий термін, якби це буде саме краще показати. Що нам понадобиться для того? Має бути рівна основа для хорошого якби прощупування, потрібна або рівна основа, або от ложу такий от ковричок є автомобільний у мене. От я час від часу на ньому ставлю кролика, або вакциную, або ще щось. Ну, тобто різні маніпуляції проводжу. Значить, ложите якусь основу, чи з фанери, там, чи стіл є в когось. От, значить, ставимо кролика, щоб він комфортно себе відчував, щоб він там не напружувався сильно, тому що кроличка, коли напружується, теж тяжко якби прощупати зразу. Ну, скажімо так, коли малий досвід, то ви не зможете. Максимально заспокоюємо, щоб вона не така була боязка і не сильно напружувалась.
От, тому що ви так не зможете якби прощупати.
Щоб вона не втікала, там чуть заспокоїли її. Легенько берете за холку і за вушка отак, ну, щоб вона не так смикалась, і заводите руку. Від ребер, от ребра закінчуються і туди до тазу. Прижимаєте отакими маніпуляціями, ніби прощупуєте, так? От. Якщо взяти в загальному так прощупати, ведете до тазу. О, є один плід, от, нащупується, от він, такий от. Є другий, третій, все, я більш тоді не щупаю. Я знаю, що кроличка кітна, тому, типу, все гаразд. Трішки показав, розказав, як можна прощупати, як зробити пальпацію, тому що отак наглядно, ну, вам дуже тяжко пояснити. Це треба пробувати, розумієте? Тому, кому сподобалось таке відео, звичайно, от, ставимо лайк, не забуваємо, підписку на канал і коментуємо. Всім пока!